Українські народні танці, колядки, щедрівки на Лазурному узбережжі, під пальмами Іспанії, на Святій площі і навіть у католицькому храмі перед вечірньою месою. Дитяча академія танцю «Джерельця Карпат» за підтримки Середнянської селищної ради та вокальний ансамбль «Перлинка» Ужгородської музичної школи №1 взяли участь у культурно-мистецькому проєкті «Різдво разом з Україною», який вже вдруге організовує громадська організація «Яскрава країна». 50 дітей із Закарпаття цю європейську поїздку запам'ятають на все життя.
Мені найбільше особисто запам'яталося те, як ми їздили до моря, як був цей виступ в Монсерраті, цей великий підйом до цієї гори, адже він розташований дуже, дуже високо, більше ніж 1200 кілометрів.
Мені сподобалося, як ми заїжджали на гору в Барселоні.
Мені сподобалось, напевно, найбільше в Іспанії, коли ми виступали біля мерії. Там на наш виступ завітав заступник мера. Ось, у нас там був великий концерт.
Зайшли ми до мера, дуже класні враження, дуже було весело і несподівано.
Супер. Клас.
Напевно, в монастирі, тому що це перший раз, коли дітям дозволили, ну, з України дозволили виступати, танцювати там, бо це вважається священним місцем для католиків, і нам дали таку честь.
Творчі колективи демонстрували світові українські традиції святкування Різдва, поглиблювали знання іноземців про нашу культуру і дарували святковий настрій жителям Франції, Іспанії та інших міст Європи.
Мені все дуже сподобалося. Нас прекрасно прийняли за кордоном, і ми зустріли багато українців. Коли люди побачили українські прапори, вони одразу зрозуміли, з якої ми країни, і вони дуже класно на нас реагували, посміхалися, кричали нам зустріч «Слава Україні» і самі відповідали.
Всі відразу раділи, якісь українські слова кричали відразу на вулицях.
Їм дуже сподобалося, і вони хотіли з нами сфоткатись.
Ми показуємо свою культуру, ми показуємо своє натхнення, котре йде з нас. І ми показуємо ці емоції. Ми передаємо, етнічно передаємо нашу культуру.
Дар'я Самсонова – харків'янка. Через війну вже 2 роки проживає в Ужгороді і займається в академії танцю «Джерельця Карпат». За цей час полюбила закарпатські танці, але не забуває й слобожанські.
Слобожанські танці не такі самі, як закарпатські, це, звісно, видно і зрозуміло. А закарпатські танці більш енергійні, можливо, та дуже зв'язані тісно з угорськими та словацькими, румунськими також, звісно.
Такі поїздки важливі для колективів, бо здружують дітей, стирають усілякі кордони. Юні артисти стали маленькими послами культурної дипломатії, каже керівник дитячої академії танцю Ерік Сачко.
Україна – це не тільки війна.
Це не тільки оце горе, яке є зараз у нас. Україна – це в першу чергу про культуру, про збереження, про наші традиції, про наш щедрик, який знає весь світ. І наші діти – це були такі, знаєте, маленькі дипломати, які намагалися донести оце все, що треба підтримувати.
Додому повернулися не з порожніми руками. Крім незабутніх вражень, привезли від благодійників чимало необхідного для військового шпиталю нашим захисникам.